Привіт! Кропивницький не є літературною столицею України, але книголюбів у нас багато. Тому Гречка вирішила розповідати про книжки, які сподобались саме нам. Від сьогодні стартує проект «Кропивницький читає». Сьогодні я розповім вам про книжку «Маленька паризька книгарня» Ніни Джордж, яка вийшла у видавництві «Наш формат». Книга у понад 300 сторінок читається дуже швидко. Не дивно, що її переклали на 28 мов світу і вона стала бестселером «Нью-Йорк Таймс». Ніна Джордж – німецька письменниця, але написала дуже французьку книгу. Коли читаєш її, то уявляєш кадри потенційної мелодрами. Якщо ви млієте від усього французького, то ця книжка однозначно для вас, адже ви зможете помандрувати з Парижа до Провансу на баржі і автомобілем. Якщо ви в захваті від французької кухні, то ця книжка вам також підійде, а в кінці ви ще й знайдете невеликий перелік рецептів. Ну і, звичайно, якщо ви вірите, що книжка може стати чарівною таблеткою для душі, то вам однозначно сподобається головний герой книги Жан Одинак. Зрештою, ви дізнаєтесь, чому так шкідливо не читати листи, які адресовані саме вам. Словом, неординарні історії кохання, рядки, які хочеться розтягати на цитати, і хеппі-енд я вам гарантую. До нових зустрічей на Гречці!